Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. У Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі, в Одесі. Ми всі українці.
Спасибо большое.
Падло, розмовляй українською! Європейська країна починається з кожного. Так, ми обрали шлях до Європи. І це наша спільна мрія. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне стабільне фінансове забезпечення. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Наступні п'ять років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую. Валимо звідси.